Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яска. Куди? Ти взагалі щось знаєш про Великдень? Цікаво, а що інші жителі Переяслава знають про Великдень та Ісуса Христа? Ходімо запитаємо.
Е, дві тисячі двадцять чотири роки назад.
Оце я не знаю.
Ну так який год сьогодні?
Тобто дві тисячі двадцять чотири.
Ну, як я ж не знаю.
дві тисячі... дві тисячі... Я не знаю, я не хочу.
Ну, десь, напевно, дві тисячі двадцять чотири роки тому.
В какой сейчас год? От Рождества Христова идет. От две тысячи двадцать четыре.
Ой, честно говоря, не знаю.
двісті тисяч років назад.
триста.
Через три, здається.
Тоже я, я забула вже, взагалі я все забула.
Ото мені інтересно, як його мог, мог воскреснути, як його розіп'яли.
Через сорок, да?
Е, на Пасху.
Через дві тисячі двадцять чотири.
Я забыл, то ли на девятый, то ли на сороковой.
Я не знаю.
сорок, наверное. Да, десь так.
Іуда.
Ой, жінка. Так же? Ні? Тоді я не пам'ятаю.
Іуда.
Ну, то я нічого не знаю, не би мене не це Юда, Юда, точно.
Е, дьявол.
Ісуса Христа.
Не знаю.
Это из его ближайшего окружения Иуда.
Я не знаю.
Дьявол? Демон. А.
Марія.
Мені кажеться, Марія.
М- Марія, Діва Марія.
Я не знаю.
Марія.
Мария.
Ну, матушка, наверное, не знаю.
В неї ім'я було.
Ну, не знаю.
Марія.
Оцього не помню.
В Єрусалимі.
А це я забув. У Єрус... Ні, в Єрусалимі. Ну.
Єрусалим, ні?
В Єрусалимі.
Не пам'ятаю.
В Иерусалиме, кажется.
Не, я не знаю.
Єрусалим.
Не знаю, наверное, через кров Ісуса Христа.
Ну, я знаю, чого не. Ну, Пасха. А, а, а яка різниця, так я не знаю.
Оце я не знаю.
Це, мабуть, якийсь символ того, що Ісуса Христа розтяв.
В честь Иисуса, типа.
Щоб, мабуть, почести його пам'ять те, що коли його розп'яли, кров йшла.
Это как символ возрождения жизни. Кажется, так.
Не знаю.
Кров, типа Ісуса, ні. Кров з молоком.